Всім доброго дня! Сьогодні 21 серпня 2025 року. Зараз хочу коротенько пробігтися по винограднику і показати сорти та гібридні форми, які на сьогодні достигли чи достигають. Знаходжуся я на Житомирщині, в місті Радомишль, це за 100 км на захід від міста Києва. І так, почнемо наш огляд. Розпочнемо його з гібридної форми Владика ночі селекції Бурдака. Ось в такому вона стані на сьогодні. Вже повністю стигла. Як я показував в минулому році, ягода в неї ось такого темного кольору під пруїном, майже чорного, якщо камера зніме, і м'якоть червоного кольору. Ось такий невеличкий врожай вона видала в цьому році. Гронки невеликих розмірів, але їх майже на кожен пагін по дві штуки. Невеликих розмірів вони, мабуть, тому що цей кущик піджировав в минулому році і погано заклав урожай. Далі це перед вами цимус селекції Писанки. Непоганий врожай на ньому, як для цього складного року. Я коли цей кущик підіймав з-під весняного укриття і підв'язував, то на ньому був лише один холостий пагін. Він також на сьогодні повністю стиглий. І ще, що я помітив в цьому році, він дійсно кишмиш. Навіть в самих найбільших ягодах немає кісточки. З тієї сторони навантаження більше, потім зніму. Далі це перед вами трьохрічний корневласний кущик ефекту М. У мене ягода набирає ось такий темний колір, не так як показують інші люди. Виходить він також на ультраранні терміни достигання. На сьогодні він повністю стиглий. Так, ось це перед вами Рембо селекції Калугіна. Йому ще висіти днів з 10, тому що у нас дуже прохолодні ночі і виноград погано набирає цукор. Температура вночі опускається до плюс 6 градусів. Так, а далі ось це пішла вже динька, трьохрічний кущик корневласний. І він мене в цьому році підвів. Саме корневласний кущик. Як можете помітити, на ньому дуже часто трапляються перегиби гребеніжки. <clears throat> На тій плоскості зараз покажу.
Грони, які з світлою ягодою, на них перегиб гребініжки. Я невчасно це помітив і, мабуть, що ці грони вже не достигнуть в цьому сезоні. А от на щепленому кущі там взагалі немає перегибу гребініжки, далі покажу. Ось так виглядає Прима Україна в цьому році. Дуже погано вона запилилася, так як в неї жіночий тип квітки. І вона почала цвісти, коли почалися вітри і дуже знизилася температура. В цьому кутку виноградника в мене ще плюс багато кущів з жіночим типом квітки. І вони всі дуже погано запилилися. Але трішки, щоб собі посмакувати, є врожаю. Так, а ось це гібридна форма Румейка. Трьохрічний кущик, його перше повне плодоношення. Я його в цьому році перенавантажив. Пагони деякі не подоростали навіть до верхнього дроту. Дуже подобається мені смак в цієї гібридної форми, але є в неї деякі недоліки. Це те, що дуже сильно ростуть пасинки на ній, і те, що брунька дуже рано стартує. В цьому році вона стартанула в кінці квітня, ще під укриттям, а тоді якраз були морози. А так то по урожайності і по смаку вона мені дуже сподобалася. Ось так виглядає зорінька на сьогодні. Це чотирьохрічний кущик. Він у мене дуже погано розвивався. В цьому році я тільки вигнав з нього рукава. В минулому році вдалося вигнати тільки один рукав. Видав він дві гронки. Дуже розхвалювали цю гібридну форму декілька років тому назад. Казали, що в неї ультраранні терміни достигання, а це не так. Вона виходить в дуже ранні терміни. М'якіть трішки щільніша, чим у Преображення. Ягодка десь таких же самих розмірів. Вона вже перевисіла, можна так сказати. В смаку казали, що обіцяли, що буде персиковий смак. Мені він більш схожий на смак сливи, він ледь відчутний. Але зараз хочу показати, що з нею відбувається. Дивіться. Дивіться, що робиться. Всі ягоди попадали. А знаєте чому? Тому що вона тріскає.
Тріскає і загниває. Ось тріснута. В основному вона тріскає біля гребеніжки, і вона на гроні загниває. Ось така нашумівша новинка. А я ще збирався додавати її 5 кущів у новий ряд. Дощів у нас не було вже давно. Останній гарний дощ у нас був в перших числах серпня, вже не пам'ятаю точно. А її рве навіть від ранкової роси. Дивіться, тут половина ягід на цій гронці потріскала. Дивіться, скільки лежить вже ягід. І це я прочищав 2 дні, здається, тому назад. Дивіться, відпадають і відпадають. Дивіться, всі носи потріскані. І не тільки носи, і біля гребеніжки. Ось це вам супер-пупер новинка. Ой. Ось так на сьогодні виглядає преображення. Потроху набирає свій окрас. Цей кущик я перегрузив. Я це навмисно зробив, тому що він йде на видалення в цьому році, так як на ньому присутній бактеріальний рак. Це старий кущик, йому 6 чи 7 років. Трішки були проблеми в цьому сезоні на ньому з запиленням. Є ось такі грони, де багато гороху, а є навіть ось такі грони, повністю кишмишні. Тут було по декілька ягід запилених, я їх видалив і вийшов ось такий кишмиш. Дивіться. Ось так виглядає цей кущик. Розтягнув я його десь на 5 метрів і весь у врожаю. Далі це вже пішов минулорічна прививка Ельдорадо Кашича. Він ще на сьогодні не готовий, але вже в смаку присутній дуже яскравий мускат. Ягодка невеличких розмірів. Коли дозріє, я зроблю про нього більш детальний ролик. І на цьому ж кущі щеплення друге на другому рукаві. Це красна пуля Сюзанна Калугіна. Вона також ще на сьогодні не готова. І прививка Ельдорадо перетягнула на себе всю силу. Тому ягідка тут також мілка. І далі тут ще ось Сюзанна, і далі вже пішла динька, корневласний кущ. І тут на весь цей кущ, ось бачите, яке на ньому навантаження, жодної грони немає з перегибом гребеніжки. Навіть ось такі грони за кілограм. Дивіться, яка грона.
Тут гребеніжка всюди товста. Ось бачите. А на корневласному кущі дуже багато грон з перегибом гребеніжки. Ось дивіться, які грони суперові. Також вона в цьому році деякі грони не дуже запилилися, було по пару запилених ягід, я їх видалив і вийшов ось такий неймовірний кишмиш. Дуже вишуканий в неї смак. Я все ж таки схиляюсь до того, що це не мускат, а дуже гарна гармонія. Так, ось це ще динька. І тут пішов теж щеплений кущик ефект АВМ. На двох рукавах він повністю загорошив. Ось це все кишмиш. Ці гронки на цьому рукаві цвіли пізніше, на цьому також. А ось цей рукав уже тут цвітіння відбувалось раніше, тут запилена ягода. Ось таких розмірів. Так. А ось так виглядає цимус з іншої площини, з західної сторони. Дивіться, які гронки залишив на крайніх пагонах по дві штучки. Він це все з легкістю тягне. Він уже, правда, з цієї сторони взяв ось такий загар, але нічого. Завтра розпочну вже продаж ягоди. Ось це цимус. Цю гібридну форму потрібно саджати людям, які торгують на ринку. Вона вас ніколи не підведе. Люди його непогано купують, тому непогана гібридна форма. Ось так на сьогодні виглядає подарунок Несвітая. Він уже, можна сказати, що перестиг. Не можна його перетримувати на кущах, тому що він втрачає мускат і консистенція ягоди стає менш пружною. Багато хто жаліється, що він у нього тріщить біля кріплення, біля плодоножки. У мене такої проблеми немає. Єдиний його недолік, знову повторюсь, це те, що погано визріває лоза.
Ось такий непоганий врожай. Трішки він підгорошив в цьому році, але нічого страшного. Далі це сигналки на минулорічній прищепі Краса Дніпра. Ось такі. Вон їм ще далеко до достигання. Дуже кисла ягода. Я пробував навіть ось цей горошок. В ньому така кислота, що жах. З недоліків це така ж проблема, як і на румейці. Це дуже велике пасинкоутворення. До тріску він, мабуть, що буде стійкий. Не знаю, далі побачимо. Ось так. Ягода також, як для минулорічної прививки, вражає своїми розмірами, хоча й багато гороху. Але якщо на минулорічній прививці вже ось такі ягоди, то, мабуть, що в нього потенціал буде. Так, а далі це шедевр української селекції, я вважаю. Дивіться, по дві грони я залишив на крайні пагони. Грони ось таких вражаючих розмірів, тут за кілограм. І подивіться на величину ягід, які тут трапляються. Повторюсь, це чотирьохрічний кущик. Вже багато хто впізнав цю гібридну форму. Це красуня Слава Україні, яка беззаперечно заслуговує на таку назву. З другої сторони там навантаження ще більше, потім зніму. Повторюсь, це кущику четвертий рік. І в минулому році він також був непогано нагружений. Далі це кущик софи, вона більш-менш нормально запилилась в цьому сезоні. Що я по ній помітив, це те, що їй потрібно прищіпувати пагони перед цвітінням, тому що вона розвивається на початку сезону як ультраранні сорти, але от зацвітає вона набагато пізніше. А якщо зробити їй прищіпку, то вона водночас буде цвісти Слави Україні, з Симусом, з Владикою ночі, з подарком не світає. Ось так виглядає. Деякі грони вражають, якби вони ще повністю запилилися, ось такі по пів метра. Було б взагалі чудово. Так, далі це Бешевський пішов. Ось така в нього крупненька ягода. Він ще не повністю стиглий, він більш до ранніх термінів дозрівання. По одній-дві гронці на пагін. Але я люблю цей сорт за те, що в нього суперово зріє лоза. Деякі пагони вже майже до верхнього дроту визріли. А в цей рік це дуже актуальна штука. Тому що на деяких сортах лоза ще навіть взагалі не почала визрівати. Ось так, це все бешевське.
Так, і далі тут переходимо кущик бананаса. Щось він у мене дуже погано розвивається. Пагони не хочуть доростати до верхнього дроту навіть. Також він дуже погано запилився. Тут більшість ягод загорошивші. Смак мені його подобається, навіть коли він перевісить. Ось такий бананас. Одним він подобається, а іншим взагалі не подобається. Тому так, на поціновувачів. Так, а далі це вже пішов пам'яті вчителя. Щось він себе веде в моїх умовах зовсім незрозуміло. На ньому постійно ось такий завернутий лист. Я раніше думав, що це від перегруза і що мало вологи. Але в цьому році я зменшив навантаження, зовсім на ньому мало залишив гронок. І лист все одно, навіть після зливи був ось такий закручений, не знаю, може там якийсь хрущ його під'їдає. І ягода в мене на кущику якась мілка. Бачив у знайомого на кущику там в два рази більше ягоди, ніж у мене. Ось такий пам'яті вчителя. Ось так виглядає на сьогодні гурман ранній. Він також росте тут в крайньому ряду, біля прими, біля бананаса. Він також дуже погано запилився. Це трьохрічний кущик, його перше плодоношення. Осипалось багато цвіту на ньому. Ось такий маленький врожай. Але цей кущик я 100% буду тримати в себе на ділянці, так як для мене це самий найсмачніший виноград. Ось так виглядає Слава Україні на іншій площині. Тут навантаження ще більше. Повторюсь, це чотирьохрічний кущик. І ось такі гронки він тягне. Бачите, всі гронки близько кілограма, а то й за кілограм. І тут далі пішла вже софа. З цієї сторони вона трішки краще запилилася. Ось так на сьогодні виглядає гібридна форма клубнічний. Хто слідкував за моїми весняними відео, знає, що вона частково вимерзала, але все одно на ній є непоганий врожай. Ось ці всі грони, що ще з зеленою ягодою, це все заміщаючі бруньки.
Дивіться їхні розміри. Вони всі під кілограм. На деяких пагонах по дві грони. Повторюсь, що це з заміщаючої бруньки. В минулому році з основної бруньки було декілька грон за 2 кілограма. В цьому році, правда, таких немає. Ось ця, мабуть, найбільше, тут кілограма півтора. Багато хто мені телефонував і казав, що в нього дуже сильно сипеться ягода на клубнічному. Я і сам бачив в деяких відео, що у людей сипляться ягоди. То в мене такої проблеми немає. Дивіться, показую. Бачите, зовсім. А ні, вон одненька впала. Ну, це не критично. Також ягода в нього немаленьких розмірів. Тут близько 10 грамів. І враховуючи те, що в ній немає кісточки, є тільки великі ось такі рудименти. Бачите, не знаю, як сфокусувати. Ну, це не кісточка. Зараз розчавлю. Вона розчавлюється. Бачите, вони приплюснулися. Тому, на мій погляд, це дуже перспективна гібридна форма. Спочатку смаку в такому стані, коли ягода ще не набрала повністю цукор, тут смак мені схожий на мультифрукт сок. А от коли вона вже повністю набере синій окрас, темно-синій перевісить, то в смаку наче як варення з полуниці. Ось такий клубнічний. Все, всім гарного дня і до нових зустрічей.